Ми обговорюємо те, як ми плануємо у майбутньому задіяти цей простір, які заходи ми плануємо тут проводити, яка у нього практична цінність.
Дарина Джусюк – віце-президент учнівського самоврядування Чернігівської школи №35. На цих кадрах вона разом зі своїми колегами та вчителями проводить обговорення щодо подальшої спільної діяльності в межах навчального процесу. Хабом для обговорення наразі слугує новостворений мультимедійний простір, що віднедавна розпочав свою діяльність у Чернігівській школі №35.
Даний проєкт, він був розрахований на максимальну участь учнів.
Історія створення сучасного мультимедійного простору в одній із чернігівських шкіл розпочалась понад рік тому. Спершу для учнів 6, 7, 8 класів, а також учителів цієї школи професійні ментори провели тренінги, під час яких ознайомили їх з основами проєктної діяльності, правилами ведення дебатів, а також взаємодії між вчителями, учнями та батьками на демократичних основах. Після проходження навчання учні поділились на 5 команд, кожна з яких розробила власний проєкт щодо облаштування сучасного простору в одному з кабінетів школи. Пізніше власне бачення простору школярі захищали під час дебатів. Також автори проєктів підготували агітаційну програму задля зацікавлення виборців проголосувати саме за їхній проєкт.
Ми проводили голосування для того, щоб вибрати на основі демократичних принципів найкращий проєкт з точки зору учнів. І потім цей проєкт вдосконалювала професійний дизайнер, враховуючи пропозиції інших дітей, які створювали інші проєкти.
І учні обрали цей варіант, і ось його недавно реалізували та відкрили цю бібліотеку. Наша мета – це зробити найбільш комфортний простір для учнів нашої школи, зробити цю школу школою їхньої мрії.
За словами адміністрації навчального закладу, наразі новостворений простір слугує місцем вільного та демократичного спілкування між вчителями, батьками та учнями, а також місцем активної спільної діяльності.
Ми можемо почути думку дітей, діти почують думку викладачів. І таким чином можемо реалізовувати дуже багато питань, які будуть тільки створювати ось такий успішний освітній простір для наших діток.
Основна мета – це дослухатись до думок, які висловлюють діти, як вони бачать стратегію розвитку закладу освіти, а саме учнівське самоврядування, і дослухатися до ідей вчителів, як вони бачать цей освітній простір.